Є професії, що народжуються з мирного часу, ті, які ми обираємо за інтересом або перспективою. Але є й інші, народжені з відповідальності, з обставин, з болю і з любові до своєї землі. Професія військового саме така. Це поклик, який важко пояснити словами, але легко зрозуміти серцем. Бути військовим означає стояти там, де інші не можуть, дивитися небезпеці в очі і все одно залишатися людиною. Це про вибір захищати, а не знищувати, про здатність ставити життя інших вище за власний комфорт. Війна змінила Україну назавжди. Вона змінила наші уявлення про героїзм, про страх, про силу. І саме військові стали тими, на кого спирався весь народ у найтемніші моменти. Їхня професія перестала бути спеціальністю і стала фундаментом нашої державності. Але що буде після війни? Повоєнна Україна вимагатиме відбудови – фізичної, економічної та моральної. І професія військового залишиться однією з найважливіших, бо мир треба не лише здобути, а й утримати. Ми матимемо сильну оборону, нам будуть потрібні інструктори, офіцери, аналітики, сапери, спеціалісти з кібербезпеки, психологи для військових, фахівці з нацбезпеки і територіальної оборони. Армія стане сучаснішою, технічно складнішою, а отже, потребуватиме людей не лише хоробрих, а й освічених, готових постійно вчитися. Та найголовніше, потрібні ті, хто має поклик, ті, для кого служити – це не про форму, не про паради й не про романтику. Це про відповідальність, про силу характеру, про здатність бути опорою тоді, коли інші падають. Професія військового – це шлях, яким не йдуть випадково, і саме тому він так високо цінується. Бо країна, що пережила війну, знає справжню ціну мужності, знає ціну професіоналізму і знає ціну миру. Отже, професія військового у повоєнній Україні – це не лише затребувана спеціальність, це поклик серця і особливий вид служіння людям і країні. Це професія, яка створює майбутнє, і ті, хто обирають цей шлях, залишаються фундаментом нашої безпеки, навіть тоді, коли гармати мовчать.